Зараз все більше людей будуть собі ідентифікувати психологічні розлади, психотравми різні, ну і так далі. Це не означає, що їх раніше не було, а зараз вони є. Ну і раніше було. Але я не про це хочу сказати. Я хочу сказати про те, що це шикарна тенденція. Поясню, чому, як з точки зору рівнів свідомості, тому що це формування якісної третьої касти. Це прекрасно, тому що в соціумі третя каста, вона якраз відіграє таку одну з найважливіших ролей, бо це каста відповідальних дорослих. Да? Так от, і власне, коли людина знайомиться зі своїм психотипом, своїми психологічними пазлами, формули запускання своєї особистості, як вона діє, як вона бездіє, це дасть можливість викохати в собі дорослу особистість, яка буде діяти, яка буде ефективною, дієвою, яка не буде западати у свої внутрішні травми, вона не буде вразлива до думки інших людей, тому що в основному це травмована внутрішня дитина, да, коли є такі історії. Да, і саме тому я радію, що ці питання будуть розбиратися, ці питання будуть зцілюватися, висвітлюватися. А що ж далі скажете? От я зараз кажу просто по рівням свідомості. Да, а далі четвертий поверх буде. Да, після того, як буде сформована особистість, буде третій поверх, четвертий поверх у вигляді доросла особистість буде торкатися своєї душі. Оце буде такий сцикотний момент, тому що на третьому поверсі там базується все на чіткості, ясності, дієвості, логічності, доказовості. А перехід в четвертий вимір, він часто просто, наче ви так зайшли в хмарку, і у вас немає ні опор, ні. Ну, насправді, будь-яке формування, будь-яке розширення свідомості, да, воно викликає таке відчуття. Але коли дійсно свідомість переходить в цей вимір, то якийсь час це наче перебування в чистилищі. І тут буде пробудовування діалогу «я і Бог», я тобі довіряю всередині себе. Да, тобто це не те формування «я, Всесвіт, я в себе вірю». Це друга каста часто так розмовляє. Це, ну, це той другий поверх, да, і оце «я в тебе вірю, Всесвіт», і ці очки такі.
Довірливі, це прекрасно, але потім наступний крок у другої касти буде який? Сформувати силу свого характеру, підібрати для себе цю формулу дієвості, аж тільки потім буде вихід в свою місію. Не плутайте, будь ласка, тому що часто плутають другу і четверту касту, хоча вони найчасто тусуються одні з одним, тому що вони якраз за рахунок неполярності внутрішньої. Да? В одних просто ще вона не сформована, а друга вже пройшла цей етап, вона вже прийняла в собі ці полярності. От вони в цій точці десь і сходяться. Ось тому, ну що сказати, ну це прекрасно, колективно рухаємося, це чудово. Тому це не питання шукання конфлікту, чи шукання полярностей, чи інакшості інших людей, чи висміювання. Це просто вміння спостерігати, що відбувається колективно, що люди живуть в більшості, да, до чого ми зараз як колективне поле рухаємося. І це не якісь прогнози, це просто розуміння своєї структури, от і все. Бо ти розумієш, що на третьому поверсі формується ось це, а далі буде наступне, а тільки потім буде п'ятий вимір. Да, горловий центр, п'ятий вимір, <laughs> формування творців своєї реальності. Ну що ж, крокуємо. А ти, якщо маяк, п'ятивимірний, маякуй. Прийде час, біля тебе буде більше людей, творців, які можуть тебе чути, можуть розуміти, про що ти. А ти просто продовжуй свою дорогу.